А який кошик криптовалют рекомендується взагалі для початківця, для інвестора? Давайте зробимо такий лікбез простими словами про новий тип інвестування, хто не знає. Біткоін знають всі, ефір знають всі, е, Binance Coin знають не всі, будете знати. Solana дуже популярна е, криптовалюта, е, Cardano, Polkadot, Avalanche, Polygon, Chainlink, Litecoin. Ну, приблизно десять, топ десять таких по обсягах торгівлі і капіталізації е, криптовалют. Значить, я майже зі всіма працював в своєму портфелі. Знов таки, не вкладайте велику частину свого вільного капіталу в криптовалюту. Якщо у вас е, нервова система така досить хитка, зараз в Україні у нас у всіх, да, нервова система е, досить слабка на тлі там обстрілів і так далі. Е, не створюйте для себе <laughs> ще один е, повод для хвилювань. Тому не більше ніж двадцять відсотків від вашого вільного капіталу ви можете вкладати в криптовалюту. Така універсальна порада для того, щоб ви спали спокійно.